Друзі, всіх вітаю, всім привіт, з вами Maidanowycz. Всім гарного дня, приємного перегляду та смачного, хто їсть. Ні для кого не секрет, що зараз в грі відбувається подія Експрес літнього фестивалю. Вона продовжується до 20, чи закінчується 23 липня о 6 ранку. І до цього часу рекомендую вам забрати головну нагороду 752. Це теж ні для кого не секрет. А тепер дивіться, розберемось. У кого немає цього танчика, але є можливість, чи є ресурси, фінанси, 7500 золота, то 100% раджу вам забирати цей апарат. Не пошкодуєте. Апаратик годний. Зараз за деякий момент ми його розберемо. А тепер новина навіть для тих, у кого він є. У кого вже є цей танк, хто його вибив давно з коробок, може 26, ой, 20, 23 липня може ще раз купити цей танк за 7500 золота, і ви отримаєте компенсацію. Дивіться, ось в мене є пруфи. Ви купляєте цей танк за 7500 золота і отримуєте компенсації 10 833, тобто ви в плюсі будете десь плюс-мінус на 3300 золота. Це вже перевірена інформація, тому за таку інформацію, будь ласка, протискаємо вподобайочки, підписуємось на канал. Ну і у кого немає ще цього танку, то продовжимо з вами перегляд відео. А тепер полетіли в танки. Дивіться, ось маю такий чудовий апарат. Розпочнемо давайте з обладнання. Грається стандартна збірка ХП, стаб, турбіна. І додатково якусь інструкцію на стабу. З мінусів танка, які я побачив, це мобільність. Навіть на турбіні їде всього лише 41 вперед. І самий головний його мінус — це задній хід. З турбіною, з правильною модернізацією, з правильними перками, з усім розкачаним, налаштованим, він їде всього лише 18. Це ледь-ледь комфортно. Тепер дивіться, пройдемося по мінусах. Мінуси — це мобільність його, і мінуси — це його, в принципі, гармата з поганою стабілізацією. Це основні мінуси. Можливо, ще якісь є, я за них забувся, але це його основні мінуси. А тепер про плюси. В танка присутня броня, в танка барабан, ти просто приїжджаєш в упор, ставиш каточок, розвалюєш типів. Кінцева точність погана, зведення погане і погана стабілізація. І рухливість. Все остальне, в принципі, адекватно. А, і ще погана тільки пробиття ББшкою 240-230, бачите? В принципі, голда не особо потужна, але це компенсується барабаном. Танчик кайфовий, відкатав на ньому, звісно, слабенько, в 3400, але повірте мені, танк приносить тільки позитивні емоції.
В танка разова альфа 390 і барабан на 3 снаряда, який перезаряджається в середньому 30 секунд, там залежить від перків, обладнання і т.д. Живучість 1800 або 2000, там теж залежить від цього. Ну, спостереження, дивіться, модернізація. По модернізації ставимо ліво, тут нічого, тут, в принципі, нічого, і тут ліво. Якось так. Ну, кажу, відкатав з кайфом. По перках усім бойове братство, усім ремонт. Тут ставимо екстремальні умови, координація, практичність і гострий зір, пожарогасіння, радіоперехоплення, а отут останнє, що хочете. Або встановлення перешкод, або пліч-опліч. Сюди ставимо стабу, зведення, пушку, і можна замість концентрації поставити снайпера. Коротше, або снайпера, або концентрація, щось тут буде останнє. Далі тут ставимо стабу, король бездоріжжя і на рухливість. Танк не їде назад. Без цього перка ви буде їхати 17, а так 18. Тепер тут в танка боєукладка з мінусів, ще в нього боєукладка спереді, тому безконтактна боєукладка, бо вона швидко вилітає. В принципі, можна ближній бій і відчайдушний. Інтуїцію і ідеальний заряд я сюди не ставив, тому що танчик, кажу, голдозалежний, сенсу особо немає. А, ще в нього дуже мало снарядів, 30 це мало, в мене не раз снаряди закінчувались. Ось тут дав 8800 і в мене снаряди там закінчились, та можна було і десятку робити. Вчора на стрімі 3 снаряда чи 4 лишались, були моменти, ну, бракує йому снарядів. Дивіться, покажу вам його бронювання. Хтось каже, що в нього немає броні, дивіться. Башня. Тут по 360, від 300, від 400 по краях до 340 ближче до пушки. Але з мінусів великі лючки. Але в танка піднімається гармата. Не зможу вам тут показати. Вона буде. Ось дивіться, піднімаєте гармату і лючки закриваються, бачите? Ви собі вмієте, відстрілялись, підняли гармату вверх, закрили лючки, досить комфортно грається. Тут НЛД 200, але дивіться, ВЛД 250, 208, а, це пушка. Так, ось так. Ну, броня присутня, дуже, дуже класний апарат. Всім раджу брати. Не прогадаєте, реально, там приносить тільки позитивні емоції. Ось дивіться, ще вам доказ стосовно бронювання, хто не вірить. На танку зіграно 173 бої, чи боя, і середній заблокований 1560. Це досить непогано. Ось вам покажу, дивіться.
1564. Тому, в кого немає цього танка, за 7500 однозначно забираємо, тому що будете жаліти, це досить хороший апарат. Ще й за таку ціну, навіть в крайньому разі, якщо він вам супер не сподобається, ви зможете його на трейдині обміняти, чи як ще в плюсі залишитись. А стосовно в кого вже є цей танчик, то ще раз повторююсь з інфою, дивіться, друзі, перевірена інфа. Купляєте за 7500 і отримуєте компенсації 10 833. Тому буду дуже вам вдячний за підписку. Напишіть коментар, будете брати цей танк, чи він вже у вас є. Свою думку про цей танк, як взагалі вам пропозиції цього літнього фестивалю, тому що, якщо чесно, я очікував кращого, якісь імбовіші танки, а тут дають старі танки якогось Еміля, якогось Шпака, якогось Бізонте. Не знаю, хотілося б імп якихось, щоб завезли з Фака, там, Базіка, ні? Напишіть, який танк би ви хотіли в цій пропозиції побачити. І все, діліться зі знайомими відео. Дякую за перегляд, смачного хто їв, і до зустрічі. Всім гарного дня!